Вітаю, друзі! З вами Олександр, і сьогодні у нас в гостях надпотужний кемпінговий і дорожній ліхтар Fenix CP50R. Ліхтар надано на огляд офіційним представником бренду Fenix в Україні Fenix.ua. Друзі, ви можете придбати не тільки цей ліхтар, а й будь-який інший товар на цьому сайті з 10% знижкою за промокодом FonaristS, крім товарів, на які вже є знижка. Посилання на офіційний сайт і промокод на знижку ви знайдете під цим відео. Нагадую, що бренд Fenix не допускає міжрегіональних продажів, тому в сервісі гарантійне обслуговування можливе тільки на ліхтарі, придбані на офіційному сайті. Тільки на офіційному сайті ви зможете придбати 100% новий оригінальний продукт. Перевірити ліхтар на автентичність ви зможете на сайті Fenix.ua в самому низу, натиснувши на вкладку «Гарантія та ремонт», потім перевірити серійний номер. Серійний номер ви зможете знайти на самому ліхтарі. Надходить ліхтар ось такій великій коробці. Ну, звісно, тому що і сам ліхтар не маленький. Із корисної інформації на коробці вказана потужність ліхтаря 5500 люмен, 450 метрів максимальна дистанція і ємність двох акумуляторів 21700 по 6000 мАч. Акумулятори не вбудовані, а з'ємні. Мається також кілька кольорів. З іншої сторони, як бачимо, тут режими вказані. Також в комплекті надходить стандартний кабель USB-A, USB Type-C від компанії Fenix, гумове кільце ущільнювач і, звичайно ж, друзі, та сама шикарна інструкція, як завжди, з графіком від компанії Fenix. Бачимо, звичайно, що у ліхтаря є стабілізація, але є також і степдауни. Є температурні степдауни, є програмні степдауни. Наприклад, від 5500 люмен степдаун на протязі приблизно десь півгодини йде до приблизно 1600 люмен. І 1600 люмен він здатен тримати, як бачите. Взагалі, як завжди, все у Фенікса, звичайно ж, шикарно. Тож, друзі, що заявляє нам виробник? Fenix CP50R – це професійний ліхтар для кемпінгу, сервісних та дорожніх служб, а також для пошукових робіт, який пропонує розширений функціонал для професійних та повсякденних завдань. Унікальна трикутна форма корпусу нагадує попереджувальний знак, що робить модель незамінним помічником на небезпечних робочих майданчиках та на дорозі. Алюмінієвий корпус має обертову магнітну рукоять і різьбове з'єднання. Система випромінювачів складається зі смуги чотириколірних діодів СОБ, 24 червоних 3014 та центрального білого Luminous SFT 70, що видає яскравість до 5500 люмен. Колірна температура м'яко регулюється у діапазоні 2700-6500 Кельвін для прожекторного та комбінованого світла, тоді як температура далекобійного світла залишається фіксованою на рівні 6500 Кельвін. По режимах далекобійне та прожекторне світло. Високий режим 5500 люмен 4 години 450 метрів, самий низький 20 люмен 110 годин 28 метрів. Група з далекобійним променем: високий 3000 люмен 4 години 27 хвилин 450 метрів. Середній 1500 люмен 12 годин 318 метрів. Низький 7 люмен 198 годин 22 метри. Група з прожекторним освітленням: високий 3000 люмен 8 годин 20 хвилин на 80 метрів, середній 1500 люмен 14 годин 56 метрів, низький 10 люмен 240 годин 4 метри. Група з попереджувальними сигналами. Червоний постійний 25 люмен 18 годин, червоний миготливий 25 люмен 36 годин, червоне підсвічування 25 люмен, жовтий миготливий 10 люмен і постійний зелений 10 люмен, час не вказано. Повне заряджання обох елементів з повністю розрядженого стану 3 години. Максимальна потужність заряджання до 22,5 Вт. Матеріал корпусу алюміній, герметичність IP66, тобто зливи не боїться, але у воду занурювати не можна. Удароміцність 1 метр. Розміри 165,3 на 151,5 на 53,2 мм. Вага 759 грам з урахуванням акумуляторів. Щоб порівняти візуально, ось запальничка Zippo. Подивіться, як в зрівнянні з нею виглядає даний ліхтар. Тобто він таки доволі великий. Порти USB-C та USB-A. Порт USB-C – це і вхід, і вихід, а USB-A – це зрозуміло, що тільки вихід. Ось так заряджається ліхтар. Зарядний струм 1,8 А при 12 вольтах. А ось так заряджається телефон через вихідний порт Type-A. Зарядний струм майже 9 вольт і 1,6 ампера, тобто 14 з лишнім ватт. А це зарядка із порта Type-C. Тобто зараз кабель Type-C, Type-C під'єднаний. Практично також майже 9 вольт і 1,58 ампера, тобто 14,2 Вт.
Тож, друзі, давайте подивимося на цього красення поближче. Ось так виглядає. Дійсно схожий на дорожній знак, як бачите. Виглядає, погодьтесь, якось футуристично і дуже красиво. На передній частині ми бачимо цю саму систему діодів. Як бачите, тут такий рефлектор. Це не апельсинова кірка, він якийсь рифлений такий. І ті самі СОП-діоди, які тут знаходяться. Оце також діодна система, яка відповідає за сигнальні режими. І далекобійний діод у гладкому рефлекторі. Все це зроблено дуже красиво, як бачите, отакі є оміднені кільця, що стало практично традицією для компанії Fenix. По боках, як бачите, є потужні радіатори по всьому периметру практично. І в задній частині ми бачимо порт, вірніше порти USB-A, USB Type-C і органи керування ліхтарем, тобто оці два поворотних і нажимних вимикача. Як це працює, покажу пізніше. Також є поворотна рукоять, яка обертається практично на 360 градусів. І у нижній частині також є акумуляторний відсік. Доволі цікавий відсік із фіксатором. Те, що ми зараз побачимо. Ось подивіться, його, тобто, можна зафіксувати. Потім знімаєте із фіксації, отак підіймаєте, повертаєте вліво і витягуєте кришку. Кришка, як бачите, ось така із контактами. І є також гумовий ущільнювач. Кільце, ви бачили, в комплекті є. І, звичайно ж, дістаємо два акумулятори. Це акумулятори на 6000 мАч 21700. Фірмові акумулятори від компанії Fenix. Як бачите, там в глибині знаходяться мінусові контакти, і там є дві позолочені пружини. Ось подивіться. У кожному з відсіків. І, звичайно, щоб установити елементи, ми встановлюємо їх плюсом вверх і закриваємо кришку. Отак. Прижимаємо і фіксуємо. І тут також, як бачите, є такий фіксатор. Зроблено дуже грамотно, погодьтесь. Як ви зрозуміли, на рукояті, окрім різьбового з'єднання, є також два магніти. Дуже потужні магніти. Я все це покажу, як вони працюють. Вони здатні витримати цей ліхтар, навіть якщо ви його закріпите ось так. Без проблем витримують його вагу. А вага, як ви зрозуміли, в нього не маленька. Ну, зрозуміло, все-таки на двох таких потужних елементах. Тим більше, що коли такі потужні елементи і вони з'ємні, то ліхтар не може бути маленьким. Взагалі рукоять фіксується у будь-якому із цих положень, тобто вона не надто легко ходить, саме так, як потрібно. Те, що ви зараз побачили, При короткому натисканні вмикається індикація. Індикатор працює як при заряді ліхтаря, так і при його розряді. І щоб перевірити, ви зрозуміли, коротке натискання, і ми побачили індикацію. Зараз ліхтар знаходиться у вимкнутому положенні. Тобто цей вимикач зараз знаходиться у вимкнутому положенні. Для того, щоб вимкнути, ми його повертаємо. Повертаємо і зараз побачимо результат. Ліхтар вімкнувся, це комбіноване світло, як ви зрозуміли. І коли ми повертаємо його вправо, росте потужність. Максимальна потужність. Тобто ми можемо відрегулювати, яка нам потрібна. Натисканнями на оцю ж саму кнопку, яка знаходиться на поворотному вимикачі, ми перемикаємо типи світла. Тобто зараз комбінований, зараз розсіяне світло, ось таке. Це розсіяне світло зовсім без хотспота. І світло далекобійне, ось таке, із доволі широким хотспотом. В принципі, виглядає як стандартне світло від гладкого рефлектора. І потім повертаємося на комбіноване світло. Для того, щоб відрегулювати температуру додаткового світла, давайте перейдемо на розсіяне світло. І для того, щоб регулювати температуру цього світла, бачите, ось саме тепле світло, це я роблю оцим поворотним вимикачем. Тобто оцей тут кнопки нема, є лише поворотний вимикач. І ми регулюємо поворотним цим регулятором. Якщо вправо, це у нас холодне світло, якщо вліво, це тепле. Ну і можемо відрегулювати, як нам потрібно, яке ми хочемо. Світло від рефлектора по температурі не регулюється, регулюється тільки розсіяне світло, як ви зрозуміли. Ну і вимикаємо ліхтар. Для того, щоб вімкнути оці додаткові сигнальні режими, нам потрібно затиснути оцю кнопку. Тобто затискаємо кнопку. І у нас з'являється ось такий режим. Цей режим запам'ятовується. Тобто наступного разу ви вімкнете із того режиму, який запам'ятався. Тоді коротке натискання на ту саму кнопку, у нас наступний режим. Наступний режим — це у нас таке жовте світло, миготливе. Сигнальний маяк. Наступне натискання — це у нас постійний зелений. Наступне натискання — це просто горить червоний і миготливий червоний. І все, далі по кругу. Як бачите, дуже багато сигнальних режимів, кожен може обрати, який йому потрібен. Давайте зараз спробуємо, наприклад, на цьому вимкнемо.
І, як бачите, я вимкнув знову на ньому. Тобто пам'ять цих режимів також є. І натисканням. Так само затисканням ми вимикаємо. А тепер, друзі, зважимо даний ліхтар. 776 грам. А тепер, друзі, підемо в аутдор і перевіримо, як працює даний ліхтар. Не тільки світло перевіримо, а також перевіримо і магніт, наскільки він придатний для використання. А ось так ліхтар можна примагнітити до металічної поверхні. Як бачите, він тримається дуже надійно. Погляньте, я прямо двері відкриваю разом з ним. І можна прямо регулювати, коли він так висить, він не впаде. І, звичайно, він буде освітлювати якусь зону. Ось так. Подивіться, наскільки надійно тримається. Тож, друзі, сьогодні зйомка буде проводитись на альтернативній території. До тієї будки, що ви бачите, 87 метрів. Я це замірив точно лазерним далекоміром. Тобто ось результати лазерного далекоміру, як бачите, 87,5 метрів до тієї будки. Ось так виглядає промінь даного ліхтаря. Це далекобійний промінь без підключення допоміжного розсіюючого променя. Тут подвійна периферія, і від ніг знаходиться приблизно на відстані 1 метра. Це якщо тримати його прямо. Але все одно це достатньо бокове освітлення, як бачите, але доволі різке, тому що це все-таки рефлектор. Ось так виглядає змішаний промінь. Як бачите, додаткова периферія з'явилася. Від ніг тепер вона знаходиться на відстані пів метра. І вона значно ширше. Значно. Дивіться. А ось так виглядає сам розсіючий промінь. Тобто широкий промінь без хотспота. Ось так виглядає аварійне світло. Розсіючий промінь даного ліхтаря. Зараз будемо додавати потужність. Ось так це виглядає. І зверніть увагу, що навіть на розсіяному світлі він добиває до тієї будки, як я вже казав, вона знаходиться на 87,5 метрів. Далекобійне світло. Будемо його регулювати. Ну, зрозуміло, що воно вже на самому початку практично дістає до тієї будки.
Змішане світло, як бачите, виглядає ось так. Тобто, практично, якщо я буду тримати його в руках біля землі, то мої ноги будуть ось так при ходьбі виглядати. Тобто освітлення практично під самі ноги. Те, що ви бачите, що колір інший, просто зараз допоміжне світло у теплому режимі, максимально теплому. І ось так збільшуємо потужність змішаного світла. Подивіться, яка периферія. Бачите? Вона двохколірна. Тобто, щоб іти, можна вімкнути комбіноване світло. І ось так ви йдете. Подивіться, яка периферія. Буквально мої ноги виглядають, як бачите, при ходьбі. І ось так ідеш. Доволі широкий хотспот, достатній для EDC використання. І це, звичайно, як ви розумієте, не сама потужна мощність, це менше середини, значно менше середини. Тож, друзі, який висновок? Надзвичайно цікавий, потужний ліхтар, у якого маса сценаріїв застосування. Його можна використовувати як і пошуковий ліхтар. Звичайно, можна возити просто у багажнику автомобіля і при потребі виставити як дорожній знак. Також його можуть використовувати робітники автодору при проведенні дорожніх робіт. І, звичайно ж, друзі, його можна використовувати як кемпінговий ліхтар, здатний освітити кемпінгове містечко і не маленьке. Звичайно, це не той ліхтар, який ви будете носити у рюкзаку, якщо ви подорожуєте як легкохід. Але у багажник автомобіля це є саме йому місце. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik.ua. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео.